Це Nothing Phone один. І це, напевно, один з найстабільніших і крутих андроїдів, що я юзав за останній час. А я, між прочим, перейшов на Samsung Galaxy S двадцять два Ultra як основний смартфон. І я вже можу експертно казати про андроїди. Отож, давайте знайомитися. І це не простий огляд, це цілий досвід використання. Я проходив два тижні з Nothing Phone один. І мені є що сказати. Поїхали. Коли я буду старим дідом і буду сидіти біля каміну і згадувати, а так всі старі діди роблять, згадувати коробки найкращих смартфонів, то, звісно, я згадаю коробку з Nothing Phone один, бо вона реально екстраординарна. По-перше, її нереально відкрити, не зруйнувавши. Треба відривати оцю штуку. Як це відбувалося, можете глянути в нашому інстаграм-каналі. Ми там постійно робимо розпаковки. Сам пристрій, рівно як і аксесуари, витягуються прямо з коробки. Блоку живлення нема, лише кабло. Відчувається і виглядає все це ідейно прикольно, але саме на мене це так собі ідея, бо вона одноразова. Дивіться, коли я другий раз спробував вставити сюди смартфон з отими наклейками, то у мене з наклейок вийшла ось така тема, бо воно якось там вставилося, зажувалося і потім е, трошки розірвалося. Але для нормального споживача, котрий не буде заново запаковувати смартфон і кудись його відправляти, це абсолютно нічого не важить. Але все ж таки для перепродажу, якщо ви захочете цей смартфон потім комусь продати, то коробка оця буде вже не така гарна, як при купівлі. І перед тим, як почати повний огляд, я хочу подякувати інтернет-магазину Pixophone, які дали нам на тест цього Nothing Phone один. І окрім цього смартфону, у них є ще купа смартфонів по доступним цінам. Отож, лінк в описі. Він реально виглядає як дванадцятий iPhone, так само ззаду, лише з типу як з кейсом для MagSafe. Тільки той кейс якийсь трошки розширений, бо лед індикаторів тут все ж таки більше. Я тут реально нічого додати не можу, крім того, що тут унікальна прозора задня кришка, і це єдине, чим смартфон виділяється з оточуючих його смартфонів. Бо раніше ніхто такого не робив. Хоча стоп, Xiaomi ще в дві тисячі вісімнадцятому році представили якийсь там щось Mi вісім, якийсь там Extended щось там Edition, і він також був прозорим. Е, так, вже не сильно унікально. Ну ок, але свистоперділок тоді ніхто не робив. От Nothing Phone перші, хто зробили ось таку штуку. Хоча, якщо чесно, це оригінально лише до того моменту, поки ти не почав цією темою користуватися. Бо уявіть, ви їдете десь там в маршрутці, чи йдете просто коли темно, по подвір'ю, і оця тема починає спрацьовувати. Воно реально роздратовує. Це як є каста тих, хто ставить собі на виклик спалах в айфоні, те саме ось тут. Тобто мене це роздратовує, і мені здається, багато кого також буде роздратовувати. Інший випадок зі мною, коли вперше ця тема почала спрацьовувати, коли е, приходило оповіщення, то я мало не обісрався вночі, бо отакі мерехтіння вночі під час військового стану, ну, <laughs> так собі ідея. Але все ж таки добре, що вся ця історія чи просто вимикається, чи має можливість регулювання яскравості. Прикольно реалізована зарядка. В іншому, ну таке. Фішка заради фішки. Ззаду дві камери, фронтальна в дисплеї. Палець в екрані працює класно, питань нема. А, ну і так, кнопки дуже зручні і розташовані так само, як в айфоні. Тобто качелька регулювання гучності зліва, а кнопка живлення справа. Якщо що, то от Samsung воно з одного боку, і скріншоти мені незручно робити. А ось користуватися, не дивлячись на вторинність, що це по вигляду майже iPhone, реально дуже і дуже приємно. Відчуття офігезні від того скла і цієї алюмінієвої рамки. Просто приємно тримати смартфон в руках і набирати текст. Останньому сприяє також і кайфовий вібромоторчик. Це прям один з тих андроїдів, які естетично дуже приємні, але за цим також ховається його ніжність. Плівка на екрані за тиждень стандартної експлуатації покрилася пузирями та косками. Але то таке, плівку завжди можна замінити на нове якесь скло чи ту саму плівку, тільки більш кращу. Але що тут реально так собі, це міцність цього алюмінію. В мене смартфончик один раз, не то що впав, а просто вислизнув, коли я зав'язував шнурки, і тут залишилася вм'ятинка. Я впевнений, що, мабуть, на останніх айфонах така сама м'ятинка в таких самих умовах залишилася б, але той самий Samsung, котрим я зараз користуюся, падав вже отак не один раз, він на собі такого не залишає. Також я не можу сказати, що той Corning Gorilla Glass, котрим покрита і задня, і передня частина, дуже стійка до подряпин, бо насправді два тижні експлуатації і ззаду я вже бачу декілька коцок. А я смартфоном користувався дуже обережно. Всі пацани в студії знають, що я користуюся смартфонами дуже обережно.
Дуже обережно.
Коротше, кейс я одразу рекомендую придбати до смартфону. Тим паче всі круті бренди типу ю ей джі вже щось для нього дороблять. Дисонанс у мене в голові ще й від того, що по факту це смартфон від тих самих, хто зробили OnePlus, і вони завжди клали якийсь кейсик, навіть дуже простий в комплект, тут його просто не поклали. І я розумію, що просто місця в коробці не було, але все ж таки захистити цю штуку треба одразу. Тому б краще було, якби в комплекті щось було типу силіконового. Захист від вологи і пилу мається по стандарту ай пі п'ятдесят три. Дисплей дуже сподобався своєму абсолюті, але є нюанси. Це шість п'ятдесят п'ять дюймовий о лед дисплей на сто двадцять герц, сімсот пікових ніт і нереально приємними кольорами. Це саме історія про майже ідеальні кольори і взагалі дисплей. Якщо в Samsung і його AMOLED ми бачимо, чи сильно вирви глаз в стандартному режимі, чи сильно тьмяно в режимі Природних кольорів, то тут саме щось між двома режимами. Коротше, кайф з нюансів — це нерівномірність підсвітки, що кидається в очі лише вночі. Всередині схований Snap сімсот сімдесят вісім джі плюс п'ять джі на вісім ядер з графікою Adreno шістсот сорок два ел і різні варіації пам'яті вісім сто двадцять вісім, вісім двісті п'ятдесят шість, як у нас, і дванадцять двісті п'ятдесят шість. Вся ця історія працює на Android дванадцять з Nothing о ес, який виглядає майже як голий Android, але з дуже стиляжними вкрапленнями фірмового шрифту, значків і звуків. Все це неймовірно мені подобається і придає цьому смартфону вигляд саме того Android, типу робота, котрий у мене засів в голові ще з перших Android смартфонів. Але всі ці звуки реально на поціновувача, бо перший раз, коли мені почали приходити смс-ки з цього смартфону, я подумав, що у мене зламався кондиціонер і мало його не угрохав. Я почав пультом його перемикати, руками щось трогати. А виявилось, що мені Кубик писав в Telegram якесь сповіщення. По швидкості системи це тупо десять балів. Ось реально піксель тільки в іншому корпусі. Літає як Хімарс по Криму. Ігри easy навіть на високих налаштуваннях. Багатозадачність easy. По відчуттям це реально швидший пристрій навіть ніж отой мій ес двадцять два Ultra, без прикрас, хоча й коштує в два рази дешевше. Єдине, гріється він непогано. Буквально достатньо буде обробити пару фото, закинути в інсту, подивитися відос і щось відписати в телезі. Вже ти відчуваєш його температуру. Не розпеченим стає, але все ж таки відчуваєш його нагрів. Можливо, це з часом пофіксять. До речі, це перший смартфон на Android, котрий мене повністю не вибісив, коли я користувався в Instagram. По-перше, він працює дуже швидко в Instagram. По-друге, сторікси можна писати навіть отак одразу. От зараз воно глючить, паскуда, але вообще от можна писати прямо так, розумієте? І по відчуттям, от софт в Інстаграмі е, написаний типу як на айфоні. Тобто, якщо взяти і айфон, і оцей Nothing Phone, вони працюють приблизно однаково. Ці паттерни анімації, паттерни відкидання якихось значків, от тупо однакові. І за це от Nothing Phone, от, велике вам дякую. Звук динаміків, звісно, стерео, але він дуже акцентований на середніх частотах і, звісно, в ніяке порівняння не йде навіть з старими айфонами. Але гучно і виклик ви на вулиці не пропустите. Дві камери в дві тисячі двадцять другому році – це як механіка в автомобілі, не для всіх. Але якщо вони будуть працювати так, як Nothing Phone один, то хай буде. Це непоганий основний двадцятичотирьохміліметровий модуль з диркою один і дев'ять і матрицею один до один п'ятдесят шість дюймів на п'ятдесят мегапікселів. Звісно, з фазовим автофокусом і оптичною стабілізацією. Також тут є ультраширокий чотирнадцятиміліметровий модуль з диркою два і два і матрицею один до два сімдесят шість дюйма. Фотки виходять досить епатажні і виглядають непогано. Іноді не вистачає телеоб'єктиву, але то таке, забаганка вже. Відео виходять плавні і стабільні.
З цим тут реально все непогано. Акум на чотири тисячі міліампер годин тримає стабільний день гіка. Буквально тиждень тому ми поїхали триста кілометрів на велосипедах, тобто ми зранку о сьомій зустрілися і дома були о двадцять другій сорок п'ять. І звісно, я користувався навігацією, я знімав на нього, постив сторікси, фоткав і багато всього іншого, розраховувався на заправках. І він витримав щось типу десять відсотків він привіз з собою після покатухи. Це от клас. Швидка зарядка підтримується, бездротова також. Не забудьте купити блочок до смартфону. Отже, Nothing Phone один став майже референсним Android, як той Pixel, котрий не має кращого процесору, кращого дисплею, кращих динаміків, камери і так далі. Але при всьому цьому він працює так, як майже не один топовий Android. Швидко і стабільно. Отож, якщо ви шукаєте такий смартфон і знаєте, що ви хочете купити собі не максимально дороге рішення, то Nothing Phone один ідеальне рішення саме для таких людей. А для мене особисто це один з найкращих Android-смартфонів, котрий я взагалі брав в руки і тестував. Ті, хто його зробили, великі молодці, навіть не дивлячись на вторинність. Друзі, не забуваємо про те, що у нас продовжується війна, отож ваші донати рятують чиєсь життя, наприклад, ваше. Отож, донатьте і все буде Україна. Дякую за перегляд і до зустрічі в наступних відео.
Все виріжу.
Не виріжеш.
Все виріжу.
Дві ком... Пів команди тут, і ми одностайно голосуємо за те, щоб не вирізати, тому що ми являємося найбільшим гік-ком'юніті україномовним.
Кедр, ти не так.
О.
Пофігу.
Найбільше україномовне гік.